Доброго дня, вас вітає текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону. Нова позиція, код даної позиції п'ятсот шістдесят чотири. Штани трикотажні за зниженою низькою вигідною ціною, так як ціна за один кілограм становить лише дві цілих шість десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка шістдесят п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне здійснити замовлення та придбати. Для цього вам необхідно лише написати нам повідомлення. Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу на те, що кількість товару даної позиції обмежена. В наявності залишилося чотирнадцять мішків. Код позиції п'ятсот шістдесят чотири. Новинка цього сезону за доступною, вигідною ціною. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки завжди були з нами вигідними. Тому знизили ціну на штани трикотажні під кодом п'ятсот шістдесят чотири. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих шість десятих долара. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят п'ять доларів. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції присутні всі розміри. Зустрічаються і середні, і великі. Новинка цього сезону – штани трикотажні від компанії кавлатекс під кодом п'ятсот шістдесят чотири. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих шість десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне здійснити замовлення та придбати один із запропонованих мішків з даної позиції. Ми продовжуємо вас радувати цікавими позиціями цього сезону. І зараз вашій увазі запропонована нова позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири. Це йдуть штани трикотажні всіх розмірів за доступною вигідною ціною. Вартість за один кілограм становить лише дві цілих шість десятих долара, а ціна мішка вагою двадцять п'ять кілограмів за шістдесят п'ять доларів. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, відразу пишіть повідомлення для замовлень.
Алло, так, Софія. Алло, алло. Да, да, Софія.
Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення.
От за долар. Так, можна. Зараз вам скину номер картки, всього безплатно. Відправка.
сто кілограмів вам. Добре, порахуємо сто кілограмів. Мішочки йдуть по двадцять п'ять кілограмів, доставка у нас новою поштою або Укрпоштою, як вам зручно. Е, Після оплати я вам на Viber скину номер картки і суму, після оплати скиньте нам дані на відправочку, добре?
Шановні клієнти, вашій увазі зараз запропонована позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні
Мгм, дякуємо за замовлення. Гарного дня.
за доступною вигідною ціною.
Побачення.
Ціна за один кілограм становить лише дві цілих шість десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят п'ять доларів. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення. Новинка сезону під кодом п'ятсот шістдесят чотири. Штани трикотажні всіх розмірів ідуть. В достатній кількості зустрічаються темних, однотонних, різні моделі в даній позиції. Та доступна вигідна ціна. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих шість десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят п'ять доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України.